Зупинили і оштрафували перевантажену кукурудзою фуру на автодорозі Луцьк-Львів. Співробітники Укртрансбезпеки під час рейдової перевірки зупинили вантажівку «Вольво» та їхала із очевидними ознаками перевантаження. Замість дозволених сорока тонн було понад сорок шість. Це потягнуло на сімнадцять тисяч гривень штрафу.
Візуально було помічено, що є просідання вузлів підвіски. Ми прийняли рішення з колегою супроводжувати цей транспортний засіб до найближчого місця зважування. Ми маємо право супроводжувати автомобільні транспортні засоби з ознаками порушення ваги до п'ятдесяти кілометрів. Тут також було виявлено перевантаження на строєній осі, а саме двадцять сім тонн сімсот двадцять кілограм при допустимих двадцять чотири тонни, що суттєве перевантаження, і особливо перевантаження на осі, воно руйнує дороги.
Як виявилось, то не єдине порушення водія. У нього ще й не було належним чином оформленої товарно-транспортної накладної на вантаж і відсутня чіп-карта водія в тахографі. Це унеможливлює перевірити робочий час водія, каже інспектор. А це ще сімнадцять тисяч гривень штрафу. Перевізник, кажуть, одне із сільськогосподарських підприємств Волині. Загальна сума штрафу – тридцять чотири тисячі гривень. В Укртрансбезпеці наголошують, перевантажені фури – одна з головних причин передчасного руйнування доріг. Закликають водіїв дотримуватись вагових норм. На Волині встановлені комплекси для автоматичного зважування автівок у русі. Часто густо керманичі вантажівок ідуть на хитрощі.
Є такі перевізники, які можуть об'їжджати чи іншими дорогами. Якщо стоїть там, наприклад, екіпаж Укртрансбезпеки на дорозі, вони це знають, дуже швидко дізнаються, що він стоїть, і можуть або чекати, не їхати, якщо вони знають наперед, що в них порушення. Якщо вантажовідправник завантажив понад норму, ось, і, а в супровідних документах товаротранспортній накладній на вантаж вказав, що це норма, також притягується до відповідальності вантажовідправник.
До слова, вантажівку із надлишком кукурудзи заблокували, поки водій не усунув порушення. Олена Лищук, телеканал Аверс.